Раки, вітаю вас! Давайте подивимось, які події будуть відбуватися на новому тижні, на, на, за умовні сім днів. Так. Шістка пентаклів, шістка кубків, імператор. Так, дивіться, якщо ми дивимося загальні процеси, то, то, то це можна трактувати як цей тиждень принесе вам багато підтримки по різним рівням. Підтримка з боку родини, підтримка з боку близьких людей вам, це може бути близькі друзі, такі добрі знайомі. І підтримка ще на матеріальному фронті, тобто вам будуть допомагати, можливо, грошовими якимись моментами, можливо, просто щось, ем, продукти, харчування, будь-що. Тобто тут йде мова про фізичний світ, тому що є пентаклі. І імператор. Імператор все ж таки в мене відчувається як якась така, знаєте, відчуття підтримки зі всіх боків складає вам загалом щось таке більш, ніби ваш рід вас підтримує, от щось таке більш глибинне, більш сакральне піднімається на цьому тижні. Умовно кажучи, ви побачите підтримку, звідки ви не сподівались, ви її отримаєте. І це буде по різним фронтам, як я і сказала на початку. Тобто це і емоційна підтримка, і підтримка фінансова. Ну, цікаво, раки. Дивне є таке відчуття від цього. Знаєте, от як в житті трапляються якісь такі моменти, коли ви отримуєте знаки від життя, і це дивує. Це щось таке дійсно космічне в цьому є. Так, що ж там у відносинах? Давайте поглянемо. <clears throat> Десятка жезлів, повішений, паж кубків, королева кубків. У відносинах йдуть такі глобальні процеси, коли ви зможете, знову ж таки, не всі користуються такими моментами.
Про що йде мова? Ви зможете розмежувати оцю важкість, яка може бути присутня. Ну, наприклад, може кожен чув такий наратив, така жіноча доля, ну, вона складна, важка, тяжка, тож, ну, що ж, що ж робити? Така жіноча доля, все, ну, нічого з цим не поробиш. Тобто тут йде мова про от такі наративи, про вашу, вашу особисту важкість у стосунках. Це стосується і для тих, хто в парі, і для тих, хто зараз не має партнера. Кожен з нас будує стосунки, будував стосунки, буде будувати стосунки. Є моменти по десятки жезлів, тобто, коли ви на себе берете забагато, too much. Чому ви це робите? Тому що є наратив, раз ти жінка, то така твоя жіноча доля, або є якісь інші наративи. Тобто тут питання особисто до себе. Цей тиждень проявить. Яким чином проявляються такі моменти? Коли забагато запитів і ви все берете на свої плечі, і потім хоп, і хвороба, наприклад, або хоп, і нема сил, потягнули спину. Дуже часто спина символізує про те, що у вас ви забагато взяли на себе. Ну, я, наприклад, з особистого досвіду знаю, якщо в мене починає боліти спина, це я забагато взяла на себе. Мені треба якось розмежувати. Так само і десятка жезлів – це розмежування важкості. Вам треба якось розставляти пріоритети. Ну, цьому процесу я віддам весь свій вільний час, цьому трошки менше, цьому трошки більше. Розмежування виключно своїх сил. Повішений – це змога переоцінити ситуацію. Переоцінити ситуацію, довіритись своїй інтуїції, своїм якимось, більше потурбуватись про своє емоційне наповнення. Можливо, поставити на паузу якісь процеси фізичні, ну, умовно кажучи, зменшити кількість навантаження на себе. Для того, щоб емоційно наповнитись. Тобто у сфері відносин тут такі процеси у вас ідуть цікаві. Розвантажуйте себе, раки, не треба так багато на себе брати. Фінанси. Давайте подивимося, що там, які там процеси. Колісниця, четвірка пентаклів, трійка кубків, король кубків.
У вас на цьому тижні програється ситуація, коли ви можете збільшити свій фінансовий потік за рахунок об'єднання з людьми, які мають спільну з вами думку. Тобто у вас спільний емоційний фон, скажімо так. У вас однодумці, ви можете разом щось посилити. Ну, наприклад, там, з колегами об'єдналися, або просто з людьми, які вам імпонують. Це не обов'язково люди, яких ви знаєте. Ви, наприклад, десь познайомились, ви не так давно знайомі, і у вас є якась спільна ідея. Об'єднання дає результати, об'єднання, об'єднання дає рух вперед. Є четвірка пентаклів, є якийсь момент стагнаційний. Момент, коли ви, ну, втримуєте позиції, але не відчувається розвитку в цьому. Тобто четвірка пентаклів достатньо непогана карта. Вона і не про мінус, але і не про плюс. Четвірка пентаклів більше про втримання позиції на якомусь одній точці. <clears throat> А вам як порада, тобто знайдеться люди, або ви наповнитесь за рахунок того, що будете приймати участь в якомусь такому об'єднанні, і це вам дасть, наприклад, якісь нові ідеї, надихне вас, дасть вам якусь таку імпульс надію, щось змінити, побачити, як можна ще керувати своїм фінансовим потоком. Якийсь такий момент цікавий. Так, дно колоди, два старших аркани. Мир, колесо року. Цікаві, цікаві моменти. Знаєте, раки, я вам одразу кажу таку пораду. Є момент того, що деякі процеси, вони тривають, наприклад, тривалий час. Від півроку там, до року, два роки. І тому нам інколи здається, що нічого не відбувається. Але цей процес іде. Це може стосуватися тої сфери, яка вас турбує, наприклад. Єдине, що є процеси, які ви не можете на які вплинути, а які можете. Виключно, наприклад, як тут показали нас відносини, десятка жезлів, вона ж не тільки у відносинах. Це може бути і на роботі, так і може бути, в принципі, в повсякденному житті у вас політика, філософія бути по десятці жезлів. Все на себе брати. Якщо ви зможете пропрацювати таку тему, ви зможете розвантажити самих себе, з'явиться більше енергії, більше бажання щось рухатись далі, щось змінювати і все в такому дусі. Ну, на цьому все. Рада вас було бачити через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока!